Друзі, всіх вітаю на каналі. Я перебуваю в повному жаху від того, що в Україні витворяє С Б У та голова Офісу президента Андрій Єрмак. У цьому відео я розповім, як С Б У заарештувало блогера-адвоката, посадило його на підвал та шантажем змусило його записувати відео на своєму каналі з більше ніж ста тисячами підписників, відеоролики, де нахвалювати С Б У та Єрмака. чотирнадцятого вересня двадцять третього року С Б У заарештувало адвоката та блогера Сергія Крижанівського. В тексті прокуратури вказано, що він нібито працював на російські телеграм-канали та хотів повалити конституційний лад в Україні. Саме дискредитував військово-політичне керівництво України. Звинувачення прокуратури та С Б У базуються на тому, що якісь телеграм-канали, зокрема вагнерівців, опублікували відеозапис Крижанівського у себе. І це на підставі цього вони звинувачують Крижанівського, що він є працівником цього телеграм-каналу. А також звинувачують тому, що він хотів повалити лад, тому що вимагав звільнення відставки Зеленського та притягнення Андрія Єрмака до кримінальної відповідальності. Цю політичну справу розганяла «Українська правда», тоді як прокуратура і С Б У публікували заблюрені фотки, У П показало не заблюрені, що свідчить, що У П взяло фотки з неофіційного сайту, а напряму від спецслужб для розгону дискредитації. Справа в тому, що Крижанівський систематично публікував відео проти Андрія Єрмака, а також вимагав зареєструвати його заяву про злочин, вчинений Андрієм Єрмаком. Це, звісно, дратувало дуже Єрмака і була дана команда на арешт. На каналі Крижанівського десятки відео про Єрмака, наприклад, такими заголовками: Єрмак – генерал-лейтенант Ф С Б Росії. Де був Єрмак на початку війни? Відчинив ворота для наступу Росії. Факти зради Єрмака. Потрібен ваш голос. Єрмак – триголовий змій, голова мафії, зараза України.
Нам потрібно змінити цю владу. Це ненажерлива корупційна влада. Мало того, яка під час війни грабує, мародерствує і робить все для того, щоб ми не перемогли. І ви знаєте, як в такому випадку ми повинні відноситись до Зеленського, я вже не кажу про Єрмака, штатного агента Ф С Б.
Крижанівський подавав заяви про вчинення злочину Єрмаком до С Б У, яке не відкривало проваджень, а суди не розглядали скарги на бездіяльність щодо невнесення заяви до Є Р Д Р. Після арешту Крижанівського два місяці на його каналі не з'являлись відео. І ось тиждень тому Крижанівський знову почав публікувати відео, але тепер його риторика змінилася на сто вісімдесят градусів. І він записує відео не в своєму кабінеті, як раніше, а на фоні якоїсь стіни. Схоже на це, що це підвал С Б У. Під час запису він виглядає схвильованим та дивиться на папірець на столі, з якого зачитує тези. А тези в тому, що тепер він нахвалює С Б У та Єрмака.
Для мене це нелегкий час. Я зробив для себе висновки згідно Рішення суду, яке буде незабаром.
Все зрозуміло. С Б У шляхом шантажу, щоб він не отримав строк на зоні, а отримав умовний термін, змусила його погрозами записувати відео, в яких він нахвалює владу. Тобто, зрозумійте, держава Україна, використовуючи силу, змушує громадянина України шляхом погроз записувати відео, в яких він повинен нахвалювати владу. Це Україна дві тисячі двадцять третій рік.
Багато новин тільки від Служби безпеки України, від інших правоохоронних органів, що діє якраз мережа агентурна Кремля, яка розповсюджує дезінформацію.
С Б У написало текст, щоб Крижанівський зробив підводку, що будь-яка негативна інформація про Офіс президента – це пропаганда Кремля.
Шостий апеляційний адміністративний суд прийняв рішення щодо Приватбанку і скасовано рішення, яким було задоволено позов Ігоря Коломойського. Ну і Коломойський знаходиться в СІЗО.
СБУшники змусили блогера розповідати, як влада нібито успішно бореться з Коломойським. Ну це повний ідіотизм.
Було дуже гучне затримання Олександра Дубинського, який вже повідомлено про підозру і про сто одинадцятій статті викрито під псевдонімом Буратіно.
Боже, яку ахінею СБУшники змушують зачитувати цього блогера? Ну, далі буде цікавіше.
Я вітаю такі дії наших правоохоронних органів,
Ну, звісно, вітаєш, коли сидиш на підвалі С Б У.
викриття широкої, <coughs> вибачте, <coughs> широкої мережі агентури, агентури Кремля – це пріоритет і та робота, яка повинна проводитися щоденно.
С Б У взагалі нічим не відрізняється від Еф Ес Бе. Пам'ятаєте, постійно були ролики на Ютубі, як ФСБшники зобов'язували шантажем людей зачитувати цей бред на відеокамеру. Саме це зараз робить С Б У. Один в один.
Про це вказує секретар Ради національної безпеки та оборони України Данілов, який розповів про небезпеку анонімних ай ті-каналів.
По Данілову я зроблю окремий сюжет про його кримінальну діяльність. Буде вам звернення, аж зади задимляться.
Зазначити, що Андрій Єрмак у Сполучених Штатів Америки провів зустріч з членами Конгресу, зустрічався, до речі, з держсекретарем Держдепу Блінкеним.
О, а тут особисте прохання Єрмака, щоб Крижанівський у своєму виступі похвалив Єрмака, розповів, який він класний державний діяч. Ну, бачите, який ларьочник мстивий.
Ну і кожна така зустріч – це чергове підтвердження стратегічного партнерства між Україною та США.
Боже, яку ахінею людину змушують казати.
Вважаю, що повинна бути вертикаль. Якщо Єрмак їде на такі зустрічі, то треба призначити його, наприклад, міністром закордонних справ або прем'єр-міністром, бо посада, на якій він зараз перебуває, не вбачає таких поїздок. Він, до речі, був включений в делегацію, яка очолила віце-прем'єрка України.
СБУшники Єрмак змусили Крижанівського казати, щоб призначити Єрмака прем'єр-міністром чи хоча б міністром ем зе ес, щоб він на більш офіційному рівні міг їздити до Сполучених Штатів.
Зрозуміло, що критика з, зі сторони нашого каналу, вона буде і надалі, але вона буде конструктивною.
Ну і все відео в такому дусі. Хто має бажання, там шістнадцять хвилин подивитися повного ідіотизму, яке написало СБУшники по замовленню Офісу президента. Якогось інформаційного впливу на людей ці відео не матимуть. Ну там три тисячі е, переглядів, там тисяча переглядів, це повний абсурд. Справа в тому, що Єрмак в якості помсти захотів, щоб Крижанівський принизився, щоб знищити його гідність, і зачитував цю ахінею, нахвалюючи Єрмака на своєму ютуб-каналі. Тобто це його помста, така, знаєте, слизька. Я ось маю владу, я тебе змушу перед мною вибачатися, використовуючи свої повноваження та тиск. Ларьочник сраний. Бутилки збирав нещодавно, ходив, бутилки збирав, сигарети продавав. Дорвався. Ну-ну. Це стиль дев'яностих років, як рекетири робили, принижуючи людей. І це відомо, що Єрмак працював як шістка на представників злочинних угрупувань з дев'яностих років. Я про це зроблю окремий сюжет і розповім ім'я, покажу, як це все відбувалося. Друзі, я думаю, що у вас, як і в мене, просто волосся рухається на голові від того безпреділу, що витворяє Єрмак з СБУшниками, з Зеленським офісом президента. Людину фабрикують кримінальну справу, кидають на підвал і змушують під примусом записувати хвалебні відео на своєму ютуб-каналі, нахвалюючи Єрмака, СБУшників. І ця держава хоче вступити до Європейського Союзу, до НАТО. Та цього ніколи, ніколи не відбудеться. Вони повністю, Єрмак з Зеленським, СБУшниками повністю дискредитували державу. Повністю дискредитували державу, вбивши всі перспективи якогось європейського майбутнього.